Рівно рік тому з цієї трибуни Зеленський представляв план перемоги. Ви ще пам'ятаєте це? Пройшов один рік. Це було 16 жовтня минулого року, стояв тут план перемоги, пункти, все, і перемога. Сьогодні нам говорять, ми чуємо заяву, давайте зупинимося по лінії, яка є сьогодні. Не говориться не про 91 рік, вже не про 2014 рік. Давайте от як є зараз, давайте зараз зупинятися. Не зовсім та перемога, правда, про яку казали рік тому. А чому? Одна з причин цього, тому що те, що тут говориться, і те, що Зеленський говорив з цієї трибуни, і що він заявляє кожен день в своїх зверненнях, нічого спільного немає абсолютно з реальністю. Бо реальність закладається в державному бюджеті України. І от зараз ми з вами розглядаємо проект держбюджету на 2026 рік. І в цій реальності головний не український солдат.